Так, колектив, всім привіт! Ну що, нарешті буду робити знову сиров'ялену ковбасу. І так як і обіцяв, зніму вже конкретніше по рецепту. Що, скільки, чого, як, за чим. Минулий раз робив, усе вийшло. Тому буду робити по тій самій схемі. І ну, для тих, хто чекав, якби, і цікаво кому в звичайних умовах, в домашніх, в звичайному холодильнику зробити сиров'ялену ковбасу, то залишаємося, дивимося, постараюся швиденько, якби стисло донести, да, що за чим я буду робити. Ось. Тому перший етап — це потрібно наше м'ясо, ось таке у мене. Це я взяв сало, шкуру зрізав, сало наріжу на кубики. Ось. І м'ясо. М'ясо у мене буде. Ну, розрахунок я буду все одно казати на 1 кілограм. Ось, у мене 2600. 2600 м'яса і сала відтару. 600 грам сала. Ось так, якби з цієї пропорції я буду собі виходити, плюс-мінус, воно не принципово. Головне розрахунок зробити там солі, цукру, да, на кілограм. Ось. Тому зараз що потрібно зробити? Сало <clears throat> нарізати міленьким кубиком. Без шкірки, без нічого, звичайне сало. Міленьким кубиком нарізаю. І так же само м'ясо. М'ясо зараз те там, що мені не подобається, яка є плівка, лишній жир. Я його зріжу, зачищу, ось, наприклад, да, ось цю плівочку. І таким кубиком 4 на 4, 5 на 5, 3 на 3, ну таким кубиком якби нарізати потрібно м'ясо. Тобто сало дрібнесеньким кубиком, там пів сантиметра на пів сантиметра, дрібнішим, ну то таке, кому як подобається. Ось. А м'ясо таким більшим кубиком, там 4 на 4, це буде такий у нас якби предпосол. Ми його засолимо в солі, і воно буде солитися днів 5-7 в холодильнику, такий предпосол. Тому, щоб час не затягувати, я це все зачищаю, нарізаю і вже в кінці, ну, коли наріжу, покажу, яким кубиком нарізане м'ясо і сало відповідно. Тут якби показувати нема що, що не подобається, все зачищаємо і нарізаємо. Щоб час не затягувати, я нарізаю. Так, тепер, коли все зачистили, ось такими шматочками я нарізав. Ну, плюс-мінус, да. Це м'ясо і сало. <clears throat> Ось таким кубиком я його переклав в пакетик. Зараз я його трішки в морозилку покладу, щоб воно, ну, не склеїлось докупи, скажімо так. Так, сало хай поки підмерзає. Далі ще нюанс не сказав, що при всіх етапах, які ми будемо робити з м'ясом, воно не повинно нагріватися більше, ніж 8-10 градусів Цельсія. От коли ми там його зачищаємо, ріжемо, потім будемо зараз, да, солити, там перемішувати, потім молоти. От на всіх цих етапах воно не повинно нагрітися більше 10 градусів. Якщо ми бачимо, що воно там, да, нагрівається, чи градусником контролювати, чи так, то потрібно його, ну, підморожувати час від часу, щоб воно було постійно холодне. В ідеалі там 2, 4, 5 градусів, щоб воно було температурою. Тепер, після того, як ми його нарізали, нам потрібно його засолити. Солю, це я ось вже відважив, це на м'ясо, а це менше буде на сало. Використовую тільки нітритну сіль. Як би там хто до неї не відносився, я використовую тільки нітритну сіль. Так, всі якби рекомендують, і сиров'ял, значить тільки нітритна сіль. Тому розрахунок 25 грам солі на кілограм м'яса. Відповідно, від вашого об'єму м'яса відміряємо сіль. Тому і 5 грам цукру на кілограм м'яса. Так же само і по салу. Так же само, просто сала якби, ну, набагато менше, то в мене менше. А процентовка вся та сама. На кілограм 25 грам нітритної солі і 5 грам цукру. Тепер ми ось це все, сіль нітритну і цукор, яку відважили на наш об'єм, висипаємо. І потрібно це все ретельно вимішати. І це буде у нас такий, як передпосол. Ми його ось це вимішуємо гарно, щоб кожен шматочок якби рівномірно, да, ну, отримав одинаково солі. Ось. І так же само з салом потім зробимо, як воно трішки, ну, схолоне, підмерзне, якби в морозилці, щоб воно не склеїлось докупи. Тоді процедура та сама. Я вже показувати не буду, нехай воно там якийсь часок постоє в морозилці, трішки підмерзне. І потім те ж саме ми зробимо з салом. Гарно вимішати, щоб все одинаково отримало солі.
Але контролювати кожен з етапів, щоб воно не нагрівалося. Особливо тоді, коли вже будемо перемелювати його на м'ясорубці, коли будемо вимішувати вже спеціями, це буде через 5 діб. Зараз ми його так залишимо. На 5 діб в холодильнику накриємо щільно харчовою плівкою і нехай воно собі просолюється, якби промариновується, просолюється. Нітритна сіль свою роботу зробить. Ну, я думаю, ось так. Тепер ось так ущільнити. Ось. І накрити харчовою плівкою. Ну, ось так. Харчовою плівкою знизу, якби застелив на саме м'ясо, і зверху ось так обкутав. І тепер ось це ми відправляємо в холодильник на 5-7 діб. Те саме, коли сало трішки підмерзне, те саме зроблю з салом. Вже показувати не буду, ну смисл зрозумілий. Все, якби такий передпосол робимо і забуваємо про нього на 5-7 днів. Холодильник, якби при температурі там, ну, 5 градусів, я не знаю, який в кого холодильник. І зустрінемося далі через 5-7 діб. Будемо якби проводити інші етапи. Поки все відносимо і чекаємо. Тепер, коли пройшло 5 діб, ось так виглядає наше м'ясо. Ми його будемо перекручувати на м'ясорубку. Ось таке у мене решітка така. Можна частину на решітку, частину на ось цю таку, як рублене м'ясо типу робе. Але у мене м'ясорубка погано працює з цією насадкою, тому я перепустю все на ось таку решітку. Тому тепер перепускаємо, цього показувати не буду. Звичайний процес, якби перекрутити м'ясо на м'ясорубку. Так, перемолов м'ясо. Ось такий фарш вийшов. Тепер потрібно відважити спеції. Беремо розрахунок на 1 кг. Перець чорний 2 грама, коріандр 1 грам, мускатний горіх 1 грам і часник сухий 1 грам на кілограм фаршу. Сіль більше не додаємо, так як ми давали її на початку, да, був такий передпосол. І ще один нюанс, ось ці всі спеції, <clears throat> зараз ми їх відважимо і, ну, я їх обсмажую. Ось така у мене є сковорідочка маленька.
Ще бабушкина. І ось ці всі спеції, їх потрібно добре прогріти. Просмажити, да, якби перемішуючи там декілька хвилин, щоб, так сказати, знезаразити їх. Тому що, ну, хто зна, так не кожен робить, але, ну, так надійніше, скажімо так. Я минулий раз так робив, то все було добре. Щоб не було там ніяких нюансів, то не важко. Відважили те, що я назвав, і обсмажити декілька хвилин, щоб вони добре прогрілися, ну, типу знезаражились. І тоді, зараз ми це все віднесемо, поки будемо там займатися спеціями, обсмажимо, вони схолонуть, це можна покласти в морозилку. Так як пам'ятаємо, щоб фарш не перегрівався вище 80 градусів. Тому зараз ми його в морозилку поставимо, він не замерзне, але буде холодний. І відважуємо і прожаруємо спеції. Так, тепер беремо наш фарш холодний, беремо спеції, які ми прогріли славно, да, так сказати, знезаразили. Висипаємо на фарш. І тепер, поки без сала, трішки я перемішаю спеції з нашим м'ясом. Ось. І потім, зараз декілька хвилин поперемішую і потім додаємо сало, те, яке було у нас кубиками нарізане, воно в окремо в пакетику, також в холоді. І потрібно буде, <coughs> будь здоров, спасіба, спеції пішли в ніс. І потім потрібно буде гарно це все вимішати до появи білих волокон, щоб фарш став такий клейкий, липкий. Ось, але при цьому його не перегріти. Коли ми відчуваємо або контролюємо термометром, що фарш нагрівається більше 8-10 градусів, то зупиняємося, ставимо його в морозилку, щоб він знову схолов, і продовжуємо. Ось, якщо він у нас, в мене він такий досить холодний, якщо він не нагрівається, то вимішуємо до появи білих волокон і тоді начиняємо в оболонку. Ось, ну про оболонку трішки пізніше, зараз вимішаю. Ось. Піду візьму сало.
Ось в такому пакетику воно пробуло. Висипаємо його сюди. І тепер все рівномірно перемішуємо. Можна було б, звісно, взяти більшу миску. Ну, але я вже якось в цій впораюсь. Ну, коротше, весь процес показувати не буду, вже покажу в кінці, який буде фарш, коли, ну, вимішаний. Все, ретельно вимішуємо і головне не перегріти його. Так, ну що, ніби вимішав. Думав, одною рукою справлюся, але бачу, що вдягнув ще одну рукавичку. Ось так виглядає фарш. Вже він такий клейкий. Вже видно волокна. Ось, я думаю, вистачить. Тут я його і мняв, і перемішував, і відбивав. Коротше, минут, напевно, десь, я не знаю, хвилин 15-20 я його. Така нелегка оце справа. <clears throat> Вимішати гарно, але потрібно гарно його вимішати, так як це буде потім впливати на вид уже готової ковбаси, чи вона буде однорідна, без пустот, ну, в такому плані. Тому тепер можна вже начиняти, да? Але мені потрібно, буду чекати дружину, так як треба хоча б три руки, а в мене тільки дві. Ковбасного шприца в мене немає. <clears throat> Будемо начиняти на звичайну м'ясорубку ручну. І там потрібно, щоб було 4 руки бажано. Тому зараз накриваю плівкою і в морозилку, нехай воно собі остужається, так як поки мішав, трішки нагрілося. Ось, ну, я думаю, я не перевищив допустимі температурні режими. Тому, можливо, ще потім трішки помішаю вже перед самою начинкою в оболонку, щоб вже було на 100%. Так що все, виносю в морозильник і чекаю, поки прийде помічниця, будемо начиняти. Так, переходимо до набивання ковбаси. Ось така оболонка на Лоферм 40 мм. Ще я заказав 47, буде декілька штук 47 мм. В теплесенькій водичці замочити просто, ну, така літня водичка, замочити на 2-3 хвилини її, вона розм'якне. І якби один кінець зав'язуємо і набиваємо. М'ясорубка старенька, ще бабушкина, ну, яка є, ручна. Ось воно на скорість не впливає. Тому в'яжу і набиваємо.
Це то палиця. Ось така довга вийшла. Я відрізав 45 см довжиною оболонку. Тепер набиваємо всі, потім всі кінці так же само позакручую, позав'язую. І будемо далі, якби, що робимо, розкажу. Все, ось так виглядає. Вийшло 6 паличок. Ось дві перших це 47-й діаметр, остальні це 40-й. Довжина усіх різна. Одна сама довша це був залишок, а одна це з того разу лишалася. 40 см я відрізав, а всі остальні 40, 45, здається. 45 я відміряв, можливо, ці по 40, ну вже не пам'ятаю. Коротше, ось так. Всі поважив, почіпляв ось так бірочки, дата і вага. І все, повішав на дверку, звичайний холодильник. Тепер місяць, півтора, плюс-мінус, в залежності від умов, від температур. Але коли достигне, втрате вагу 35-40% від ось цієї початкової, от тоді вже вона вважається готовою. Тому слідкувати час від часу, там пройде місяць, переважити. Якщо є 35% втрати ваги, отже готово. Якщо ні, то ще тиждень-два якби почекати. В загальному 35-40% ваги втратила, все можна якби куштувати. Мені особисто, коли втратила 40, вона сподобалась більше. Коли 35, ще як то на мене, ну, сировата була. Ну, але це на любителя, це таке, кожному своє. Тому ось таке відео, я надіюсь, було зрозуміло і ясно.
Пробуйте, робіть в домашніх умовах, мінімум якби обладнання. Єдине, що оболонку ось цю спеціальну для сиров'яла потрібно замовити. А так, звичайна м'ясорубка, щоб перемолоти, звичайна ручна, щоб начинити. І все. Звичайні спеції і сіль нітритна, да. Що ще потрібно, це нітритна сіль. Тому, надіюсь, зрозуміло. Всім дякую за увагу. Що не зрозуміло, пишіть коментарі. Можливо, що упустив, то відповім. Всім до побачення, до нових відео.